Друзі, привіт! Сьогодні я хотіла з вами поговорити про анекдоти в межах нашого циклу «Мова меч», як говорила Радянська імперія. Це вже така повна назва, і так я назвала книжку, яка вже передпродається і, сподіваюся, буде готова з друку у червні. Вже з чистою совістю можемо з вами говорити, тому що книжка готова і в мене такий тягар з душі упав. І ми поговоримо з вами про те, як жартувала Радянська імперія і взагалі чому в Радянському Союзі були такі популярні анекдоти. Блікують окуляри, я їх зніму. Можливо, ви помічали, що у нас, особливо в 80-х, 90-х, це тоді, коли виростала я, були дуже популярні анекдоти. І, мабуть, вперше, коли мені було років 20, я стикнулася із іноземцями, з підлітками, іноземцями, з молодими людьми, і я помітила, що вони не розказують анекдоти, практично не знають майже жодного, і в них немає цієї практики розказування анекдотів. Тоді я, звичайно, подумала: о, як це дивно, може, мабуть, у них немає почуття гумору, чи вони не вміють жартувати. Але все-таки це не так. У них почуття гумору <laughs> є, і в них просто інша культура жартів. А чому ж у нас оця анекдотична культура, культура розказування анекдотів настільки популярна була принаймні? Тому що, якщо ви послухаєте сучасних підлітків, ви помітите, що сучасні підлітки не розповідають анекдоти, принаймні в такому об'ємі, як це робили ми. У них оцей анекдотичний жанр, вони там меми один одному показують, але анекдоти вони не розповідають, просто тому, що вони вже живуть в іншій культурі гумору і виростають, можливо, більше в світовому контексті, ніж довелося нам. Можливо, ви також пригадуєте, якщо якісь там іноземці до вас приїздили в гості, і ваші родичі чи гості за столом постійно розказують анекдоти, ви мусите ці анекдоти перекладати, це страшно важко і так далі. Ну, я думаю, що у багатьох з вас такі <laughs> ситуації в житті були. У мене були. Ось, але ж чому ця культура анекдотів була настільки популярна? Вся відповідь криється в тому, що така особливість культури тоталітарного гумору, тобто гумору, який змушений розвиватися в умовах тоталітарної держави. Найбільше у тоталітарних умовах розвивається усний жанр. Чому? Тому що він анонімний, тому що в усного жанру практично немає авторів. Ну, автори є у будь-якого анекдоту, вони, звичайно, є, але оці переповідання – це якби зняття відповідальності із автора. Ну і, звичайно, те, що написане, тут же, звичайно, є авторство, і це вже стає небезпечним для життя авторів.
Крім того, звичайно, на повну потужність працює цензура, і письмовий жанр небезпечний для життя, і письмовий жанр не розвивається. Не розвивається не тільки гумор, а не розвивається, наприклад, на повну потужність література, поезія і так далі. Просто тому, що існує цензура. Цензура не дає розвиватися певним жанрам. Але це, до речі, накладає слід не тільки на те, що не розвивається якісь там, не знаю, сатира, чи п'єси, чи просто тексти гумористичні, чи відео, чи ще щось, фільми, музика і так далі. Так, це ж ціла плеяда жанрів гумористичних. Але також, якщо гумор обмежений, це не дає розвиватися і повноцінно і мові, тому що гумор дуже важливий взагалі для культури і важливий для спілкування людей, і тут це пригальмовує також розвиток мови. Мова стає бідніша, до речі, в анекдотах, в гумористичних п'єсах завжди вживаються якісь такі нестандартні, нелітературні слова, наприклад, щоб передати там мовлення героїв, мова стає така вихолощеніша через те, що гумористичний жанр не може розвиватися наповну. Але при цьому, звичайно, треба людям якось давати вихід цим потребі в гуморі, і розвиваються анекдоти. Саме тому ми так багато розказували анекдотів, і саме тому в радянському суспільстві настільки були популярні анекдоти. Звичайно, анекдоти бувають хороші і погані, <laughs> бувають смішні і ні. А є цілий жанр анекдотів, назвемо їх дисидентських, так, там, де висміювалася влада радянська і таке подібне. Але дуже цікаво зараз подивитися іншими очима на ті анекдоти, які були популярні не тільки в Радянському Союзі, але й після нього, так і в 90-х, і особливо зараз цікаво подивитися, оскільки нам за останні 20 років відкрився цілий пласт, наскільки російська культура шовіністична, вона такою була і за радянських часів, і СРСР весь був побудований на російському шовінізмові. Але просто цікаво подивитися зараз на ці анекдоти іншими очима. Я не знаю, як ви, але я, наприклад, іноді, я не можу сказати, що я там в своїй юності розбиралася, що деякі анекдоти просто шалено ксенофобські або просто на межі з расизмом, і взагалі, що анекдоти слугували весь цей час для вивищення російської культури і приниження інших культур. Наприклад, якщо почитати дослідження про радянські анекдоти, подивитися на те, як змальовуються національні характери в цих анекдотах, можна побачити, що росіяни, або іноді це так як загальний совєтський чоловік, тобто людина максимально наближена до росіянина, русський, так би мовити, так? Це людина проста, людина щира, відкрита і така розумніша за всіх. Так? Всіх переіграв. Це те, що називається, те, що ми зараз чуємо в російській культурі також, так? Як вони намагаються всіх переіграти. І такі ж самі були і зображення русських в анекдотах. А які ж іще популярні національності зображалися в радянських анекдотах? Їх було найпопулярніших три. Це грузини, чукчі і українці. Давайте глянемо трошки детальніше, як зображалися ці групи. І зараз, якщо подивитися на ці анекдоти новими очима, стає зрозуміло, наскільки вони шовіністичні і наскільки вони принизливі для інших національних груп. Грузини зображалися як малограмотні, як наглі, несправедливо багаті і такі, яким дуже їм бракує інтелігентності. І як саме це показувалось, так? Як показати неграмотну, неосвічену людину? Звичайно ж, через те, що вона погано володіє російською мовою, як же ж інакше? Там, наприклад, грузин ставить питання, яке є слово, там з сімома чи з кількома «и», і каже «іменини». Так? І це просто показується, наскільки він тупий, просто тому, що він не володіє російською мовою. Грузини, звичайно, російською мовою говорять так викривлено, додають оці «да» в кінці, і вони взагалі зображаються як такими наглими, і бачиться, проглядається така образа простого радянського громадянина на те, що грузини багаті. Чому в них така була репутація? Тому що і за радянських часів грузини були людьми, які якось там примудрялися потроху торгувати. Наприклад, був якийсь такий квазідозвіл на продаж квітів, і грузини цим користувалися, продавали квіти. Але ж в радянському суспільстві була така зневага до торгашів, до торгівлі, в принципі. І ось це відображалося в анекдотах, що грузини такі от наглі, багаті, говорять неправильною російською мовою і не заслужили на своє багатство, тому що їм бракує такої інтелігентності і освіти, а вони просто торгаші. До речі, дуже цікаво, що і зараз в українському суспільстві іноді я таке зустрічаю, така як зневага до людей, які щось продають. Мовляв, що це торгашество, це якесь таке нижче заняття. Хоча це абсолютно нормально продавати те, що ти виростив, що ти зробив, що, навіть якщо ти перекупив у когось і це користується популярністю, це теж абсолютно нормальна практика. Та що там казати, навіть на мою адресу я не раз читала якісь звинувачення, що там письменниця не повинна продавати свої книжки чи щось таке. Це абсолютно нормально продавати продукт своєї інтелектуальної чи будь-якої іншої праці. Ось з грузинами десь так. Потім наступна група – це чукчі. Чукчі, до речі, в них є самоназва, і вона дуже складна. Я вам її ось так напишу, щоб ви могли прочитати, як насправді називається цей народ, а чукчі – це їх так називають росіяни. Треба подумати, можливо, і нам варто називати їх так, як вони називають самі себе. Якими зображалися вони? Я думаю, що найкраще тут ілюстрація – це анекдот про те, що чукча – це не національність, а діагноз. Такий був популярний анекдот про чукчу. І ви зараз, мабуть, в шоці з того, наскільки це шовіністично, жахливо звучить. При цьому це був популярний анекдот в Радянському Союзі. І мені здається, що в сучасній Росії ці самі анекдоти так само розказують. І можете пригадати просто повно анекдотів, там, де чукча зображається, перш за все, страшно тупим. По-друге, він зображається як дитина, так? Як дитина, як людина, інтелект якої знаходиться на рівні розвитку десь дворічної, трирічної дитини. Знову ж таки, як це показати? Чукча говорить неправильною російською мовою, не відмінює дієслова, не знає, як що називається. І взагалі в анекдотах про чукч, якщо ви візьмете там, погуглите навіть так просто, в анекдотах про чукч ви побачите, яке ставлення до всіх поневолених народів в Радянській імперії було, тобто до колонізованих оцих народів півночі. Ось так, як вони, як чукчі зображаються в радянських анекдотах, саме таке і було ставлення. Тобто це народи, яких русські намагалися якось цивілізувати, а вони, як діти, тупенькі, якось там тикаються, микаються, приходять в цей цивілізований радянський світ і намагаються якось мімікрувати або намагаються якось там вижити в цьому цивілізованому суспільстві серед русських правильних людей вищого класу. Третя група, яка була найпопулярніша в радянських анекдотах, це українці. Українці в цих анекдотах хитрі, тупуваті. Ну, для того, щоб подивитися, як українці зображалися в радянських анекдотах, можете подивитися випуски ранні, наприклад, якихось КВНів, 95-х кварталів. Пам'ятаєте цих всіх Петренків, так, які тупі, смішні, але при цьому хитрі й жадні. Оце приблизно такі українці в радянських анекдотах також були. Ну і є, і лишаються. Але дуже цікаво, як українці зображалися, як взагалі показувалося, що це українці, так? Крім там прізвищ якихось там чи ще чогось, показувалося, звичайно, через мову. І оця мова, якою говорять українці в російських анекдотах, показує те, як русські, росіяни, як вони бачили українську мову, яке в них уявлення було, і я впевнена, досі є, про українську мову. Тобто це така трохи неправильна російська, так, викривлена російська. Як саме, як це показувалося? Що замість що, і якісь там мамо іноді, ну, тобто оцей кличний відмінок, заміна е на і, і ну, приблизно така азірівка. Але я вам гарантую, що росіяни, коли вони імітували українську мову в своїх анекдотах, вони були і є переконані, що це і є українська мова, що українська мова саме така вона і є, що вона так і звучить. І якщо запитати в росіян, що в цьому анекдоті, як ви думаєте, це українською мовою говорить персонаж, вони скажуть, так, це ж українська мова, так вона і є. Просто замість г, г, шо, мамо, і все, і цього достатньо, це і є українська мова. І, до речі, сам точно такий підхід зберігався і уже в сучасних російських там шоу, де зображалися українці. Наприклад, може, пам'ятаєте, такий був серіал про няню, і няня була з Маріуполя, до речі. І ось ця няня з Маріуполя зі своєю мамою, вони говорять оце такою ж самою українською мовою, шокають, мамо кажуть, і по суті все. І я впевнена, що російські глядачі були переконані, що десь так і українська мова і звучить. І при цьому в анекдотах українці показується, що вони говорять українською просто тому, що вони недолюблюють росіян, і вони з певної такої принциповості чи позиції не хочуть говорити російською. Це також, до речі, цікаво, що саме так показувалося.
Отже, я вам просто радила б зараз от пригадати анекдоти, які ви чули, можливо, десь від своїх родичів, від якихось знайомих, дитиною, наприклад, які ви чули радянські анекдоти, і подивитися на них трохи, трохи новими очима і усвідомити, в наскільки нездоровому суспільстві виростали наші батьки, і наскільки шовіністичних оцих рештків лишилося і на наше дитинство, і на нашу юність. І, можливо, порадіти за підлітків, за сучасних дітей, що вони вже не є споживачами цих анекдотів. І я дуже сподіваюся, що їм більшість анекдотів, які нам довелося чути за наше життя, вони їм уже принаймні не смішні. На цьому дякую за увагу. Лишаю лінк про книжку під відео, запрошую купувати книжку на передпродажі. Там є також розділ про тоталітарний гумор і про радянські анекдоти, і про те, як українці зображалися в радянському тоталітарному гуморі. Дякую за увагу. Бувайте!